Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться. Математика прийшла. Раді ви і рада я. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі з величинами, загальний виробіток, продуктивність праці і час роботи. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел вилучи ті, які діляться на вісім. Правильно, це числа тридцять два і сорок вісім. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши ці числа до кінця рядка. Усне опитування. Назвіть трійки взаємопов'язаних величин. Маса одного предмета, кількість і загальна маса. Довжина одного предмета, кількість і загальна довжина. Місткість одного предмета, кількість і загальна місткість. Ціна, кількість і вартість. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Як знайти продуктивність праці? Продуктивність праці – це є компонентом арифметичної дії множення, перший множник. Ми знаємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто загальний виробіток поділити на час роботи. Як обчислити час роботи? Щоб знайти час роботи, нам потрібно загальний виробіток поділити на продуктивність праці. Які величини потрібно знати, щоб визначити загальний виробіток? Нам потрібно знати продуктивність праці і час. То щоб знайти загальний виробіток, а це арифметичною дією множення добуток, нам потрібно продуктивність праці помножити на час. Вдосконалюємо вміння розв'язувати задачі, пов'язані з величинами продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Це завдання номер один, сторінка сто сімнадцять. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно.
Продовжуємо працювати разом, записуємо в зошиті задача. Записуємо короткий запис коротко у формі таблиці. Для цього ми виділяємо ключові слова. Продуктивність праці, я слово продуктивність скорочую, діти. Час роботи і загальний виробіток. В задачі нам відомо, що щогодини робітник викопує два метри траншеї. Щогодини це і є продуктивність праці за одну годину. два метри. Скільки метрів траншеї викопає робітник за чотири години? У нас є числове значення чотири години, це є час роботи. То шукане число є загальний виробіток. Скільки метрів траншеї викопає робітник за чотири години? Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві величини. Продуктивність праці, а це числове дане нам відомо два метри, і час роботи. Також нам відомо, тому можемо зразу дати відповідь на питання задачі. І нам потрібно, записуємо розв'язання, нам потрібно два помножити на чотири, і це дорівнює вісім метрів. Записуємо відповідь в зошит. вісім метрів траншеї викопає робітник. Продовжуємо працювати із завданням номер один. Нам до попередньої задачі потрібно скласти дві обернені задачі. Працюємо усно. Зверніть увагу. Короткий запис записали у вигляді таблиці. Коротко. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Спробуй скласти обернені задачі. В обернених задачах ми знаємо, що невідоме число стає відомим. За чотири години роботи працівник викопав вісім метрів траншеї. Скільки метрів траншеї викопав робітник за одну годину? Це є шукане число. Шукане число – продуктивність праці, тобто скільки метрів траншеї викопав робітник за одну годину. Щоб дати відповідь на це питання задачі, нам потрібно загальний виробіток поділити на час роботи. вісім поділити на чотири дорівнює два метри. Щогодини робітник викопує два метри траншеї. Скільки годин працював робітник, якщо він викопав вісім метрів? Шукане число – час роботи.
Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно загальний виробіток поділити на продуктивність праці. вісім поділити на два дорівнює чотири години. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі, пов'язані з величинами продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Це завдання номер два, сторінка сто сімнадцять. Добери короткий запис до задачі. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу і добери короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Щогодини учень виготовляє чотири деталі, а майстер на дві деталі більше. Скільки деталей виготовить майстер за вісім робочих годин? Ми розуміємо, що короткий запис під літерою А не підходить до нашої задачі, адже тут є числове значення сорок вісім. В задачі у нашій такого значення нема. Ми також розуміємо, що короткий запис під літерою В також не підходить до нашої задачі, адже тут є числове значення сорок вісім. І дивимося, що тут є у нас порівняльні дужки, значить це задача на різницеве порівняння. Це не підходить короткий запис. Робимо висновок, що під літерою Б підходить нам короткий запис. Щогодини учень виготовляє чотири деталі, а майстер на дві деталі більше. Скільки деталей виготовить майстер за вісім робочих годин? Шукане число – загальний виробіток. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві величини. Час роботи, а це відомо, і продуктивність праці майстра, тобто скільки деталей виготовляє майстер за одну годину. А це числове значення нам невідомо. Але нам відомо, що майстер виготовляє на дві деталі більше, ніж його учень. Якщо учень виготовляє чотири, то майстер на дві більше. Це перша проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. І нам потрібно, правильно, чотири додати два. Це ми з вами знайдемо кількість виробів за одну годину, які виготовляє майстер. шість деталей. Майстер виготовляє шість деталей. Час роботи вісім годин. Ми можемо дати відповідь на питання задачі, скільки деталей виготовить майстер за вісім робочих годин.
Так, нам потрібно застосувати арифметичну дію множення, адже загальний виробіток – це є добуток. Тисни відео на паузу і запиши задачу самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Нам потрібно тепер скласти задачі за іншими короткими записами. Перед вами короткий запис під літерою А. Коротка ця умова відображає зміст попередньої задачі. Щогодини учень виготовляє чотири деталі, а майстер на дві деталі більше. Скільки годин потрібно майстру, щоб виготовити сорок вісім деталей? Шукане число – час роботи. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві величини. Загальний виробіток, а це числове значення відоме, і продуктивність праці майстра, а це числове значення нам невідомо, але ми знаємо, що майстер виготовляє на дві деталі більше, ніж учень. Ми знаємо, що учень виготовляє чотири деталі, а майстер на дві більше. Це є перша проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. І в першій дії ми можемо чотири додати два дорівнює шість деталей, дізнатися продуктивність праці майстра. Ми знаємо продуктивність праці майстра і знаємо загальний виробіток, то можемо дати відповідь на питання задачі. В другій дії ми сорок вісім поділимо на шість. Це дорівнює вісім годин. Час роботи майстра. Продовжуємо працювати усно. Короткий запис під літерою В. Ми розуміємо, що в умові змінюється запитання задачі. Потрібно порівняти продуктивність праці учня і майстра. Ми не можемо зразу дати відповідь на питання задачі, тому що ми не знаємо продуктивність праці майстра.
Але ми знаємо про майстра, що за вісім годин він виготовляє сорок вісім деталей. Знаючи ці дані, ми можемо знайти продуктивність праці майстра. Нам потрібно сорок вісім поділити на вісім. шість деталей виготовляє майстер за одну годину. Якщо майстер виготовляє шість деталей, а учень чотири, то ми можемо дати відповідь на питання задачі, наскільки більше деталей виготовляє майстер. І нам потрібно від більшого числа відняти менше. шість відняти чотири дорівнює дві деталі. Настільки більше виготовляє майстер за одну годину. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Практична робота. Накресли відрізки А Б один дециметр шість сантиметрів і С Д чотири сантиметри і п'ять міліметрів. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Не забудь, що ми користуємось під час креслення відрізків лінійкою. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми розв'язували складені задачі, які пов'язані з величинами продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Щоб знайти загальний виробіток, нам потрібно продуктивність праці помножити на час. А які величини нам потрібно знати, щоб знайти продуктивність праці? Щоб знайти продуктивність праці, нам потрібно знати загальний виробіток і час. Загальний виробіток поділити на час. Урок завершено. Дякую за роботу.